Всім добрий день. Ми вже прокинулися, вже і трошечки розкачалися. От, виглянули, ну, в вікно, дивимося, сонечка немає. У Вікусі розстройство, значить, качелі не буде, в неї одне. От. Зараз вона там трошки навчається. От. Я буду зараз іти пити каву із мамою. От. Приготуємо щось на сніданочок. Вікуська, як завжди, в нас вже поснідала, а ми ще. От, щось приготую сьогодні смачненьке. Ще, правда, не знаю, що, але щось приготую. І вам покажу, щоб було, може, і ви скористаєтесь моєю ідеєю і щось приготуєте. Ой, так думала, сьогодні встанемо, буде сонечко. А ні. <laughs> Ну, на настрій на наш це не вплине. Всім нам гарного дня. Пішла я трудитися. Зразу сніданок, а там буде видно, що. Так, прийшла я вже на кухню. Ось підсмажила я батон. Беремо батон, чи що ви там, тостовий можна хліб, який ви там, що любите. Чи можна навіть чорний. От. Підсушили. Потім взяли, натерли на таку от тертушку. Плавлений один сирок і одну морквину середню. Я її вже натерла. Ложку майонезу і два зубочка чесника. Отака. Ось, бачите? Взять це все, змішати. Я ці бутерброди от, пам'ятаю ще з дуже давно, там, не знаю. Ну, не з дитинства, ну, бо в дитинстві нам мама завжди робила, і ми теж такі любимо, із яйцем. Отак же само батончик піджарюєш, натираєш часничком, потім чуть-чуть майонезу і просто вареним яйцем натираєш. Ну, натер яйце і розложив. Дуже смачно. Я люблю такі бутерброди. Та в нас усі їдять таке. О. А оці я дуже давно їх знаю, але все ніяк. Думаю, треба зробити вам, може, і ви хтось. А може, хто і пам'ятає, тому що я думаю, що це зараз таких, може, бутерброди повторюють те, що готували наші там батьки, бабусі, дідусі. О. Може, й до сих пір готують, не знаю.
Покажу вам, думаю, а ви захочете, зробите. Так, і трошки підсолить, можна підперчити. Беремо, намазуємо, перемішали все і намазуємо хліб. Може, хто зробить, наприклад, часничком намаже ці грінки, які підсушили, а потім вже буде моркву, плавлений сирок і майонез. А може, так, як я оце взяла туди, добавила та і все. І так намазуємо їх. Уже до мене прийшла моя помічниця. Що треба сказати?
Добрий ранок.
Угу. Ми приготували з нею такі смачні бутерброди.
Я п'ю ням-ням.
Вікуся буде перша смакувати. Пробуй. Ну, акуратненько, щоб не. Угу, ложи. <laughs> Ну, кажи вже.
Дуже добре.
Подобається, да?
Да, я падання хочу.
А ну, зараз Оля вкусе. Ну, от вони мені, я такими їх повню, якими от ми їх їли. І зараз, ну, дуже смачно. Зробіть, попробуйте. І тоді нам напишете в коментарях, чи смачно, чи ні. Да?
Да.
А ми пішли снідати. Вікуська вже буде снідати другий раз.
І нафігелка.
Угу. Так, поїли ми свої бутерброди, поснідали. <laughs> Я позаймалась домашніми справами. Вікуська погуляла на вулиці. Ми вирішили зробити такі картопляні палички в духовці. Зараз ми вам покажемо, як це робиться. Для цього нам потрібна пюре картошка. Ну, у нас її, якщо так на вагах, то десь може пів кіла. 2 ложки крохмалю кукурузного, 2 яйця, сиру твердого десь 100 грам і зелені. Ну, ми в зелені взяли пучок такий, отак от.
В общем, все нарізаємо, сир натираємо і будемо показувати, що будемо робити далі.
Да.
В общем, беремо, ми для початку беремо з Вікуською і ріжемо зелень.
Да.
Вікуська вже прибігла до мене, вона то гралась уже в хатки тут. Тільки побачила, що Оля вділа фартух, все. Пішло діло удвох.
Я сам.
<laughs> Ми робимо все тільки вдвох. Та, Вікуся?
Да.
Да. І співаємо, да? І граємося. Ну, навчається вона з бабусею. Уроки, букви, цифри, все вчать вони з бабусею. Так, ми положили 2 ложечки крохмалю у нашу миску. От я так це кинули туди зелень, вбиваємо туди 2 яйця. Зараз я вкину туди пюре.
Потом поїм.
От. В общем, вкидаєте і потім змішуєте все до однорідної маси. Зараз я ще сир же ж натру. І тоді ми вам покажемо, що у нас вийшло. Тримо сирок. На вулиці в нас сьогодні дуже холодно. Так що така погода. Ну, видно, що завтра 8 березня. <laughs> Ми ходили в школу, нас завжди, хлопці завжди вітали в школі. І я от пам'ятаю, що один рік, я вже не пам'ятаю, який це клас, ну, але вже ж не такий, ми вже там, може, шостий, сьомий. От. І пам'ятаю, 8 березня ми щось... Так, взагалі, в нас був дуже дружний клас. Дуже. А то одного року ми щось з хлопцями посварилися. І вони принесли нам там подарунки, і торт спекли, і з дому принесли. Бо ми так, ну, щось там таке, ну, символічне подаруємо, а обов'язково в нас солодкий стіл. І, ну, от чесно, вже не пам'ятаю чого, але дуже хорошо, добре пам'ятаю, що вони нам оце ж принесли все, а ми ж з ними не розмовляли. От. А класна керівник у нас була <laughs> Катерина Іванівна, вона теж спекла торт. І от так вийшло, що хлопці з нами навіть нас не вітали, ніде нічого, бо ми на них не звертали уваги.
З Катериною Івановною поїли той торт. Вона нас привітала, і ми ж йшли додому, а в нас так отож школа, і там так стадіон. А хлопці ж сидять з цими подарками, з велосипедом. В одного мама спекла нам торт. Ну ми ж так і не попробували того ж ні торта, ні де нічого, бо ми поспорились. А в класі нас було дуже мало. Ну, як спочатку ходили, це у нас було трошечки більше, у нас був такий клас. Так, ну це трошки таке відступлення. І що хотіла сказати, що в цей день, от точно так пам'ятаю, що було так тепло, що ми йдемо, це ж вона, хлопці на стадіоні сидять, така зелена вже трава, і тепленько було. Хоча тоді зими були холоднішими. Так, в общем, додали ми ще сюди солі і трошечки вкинемо чорного перцю. Буквально чуть-чуть, бо я хочу, щоб же ж Вікуська теж їла, то не дуже ж ми перчимо. А ви там, якщо це, можете щось іще більше за смаком. І все добре перемішуємо. Так, змішали ми отак, отака в нас вийшла маса. Ну, хочу вам сказати, коли ви варите пюре, то не треба його там ні масло кидати. Ну, як захочете, можете, ну а так не треба. І водичку повністю зливайте, щоб воно у вас таке було сухеньке. Тому що якщо ви зробите його, щоб він у вас було воно влажне, то 2 ложки крохмалю це буде мало, і вам тоді прийдеться або муки додати, або більше крохмалю. Поняли? Щоб ви знали, що цей. Тоді отак от беремо в руку. Я беру в руку, тому що його ж треба ці. І отак от, отак от. Можете на досточку, он мама підказує, крутити. Ну, я попробую так от. А ну, зараз. У нас виходить, так що ми в руках будемо крутити. Зараз і Вікуся вже воно жде, зараз і вона буде крутити.
Щас я
І ложимо відразу на противень. Зараз і Вікуся. Ось як ми накрутили. Ще трошечки вилочкою провели. І зараз беремо яйце, жовток. І так мажемо. І відправляємо в духовочку на 15-10 хвилин на 180 градусів. Зараз. В общем, будемо мазати так всі до кінця і несемо в духовочку.
Покажемо вже вам, як вони спечуться. Як Вікуська вже буде пробувати, да, Вікусь?
Угу.
Все, все, мажемо до кінця і ставимо на 10-15 хвилин на 180 градусів. Вікуська ж теж вирішила помазати, так що зараз домажуємо. Я духовочку вже включила, вона вже в нас розігрівається. Давай, наступний. Отако. Так що Вікуся робить все швиденько. Молодець. Ну все. Оля несе в духовочку. Все, Вікуська справилася. Скаже, будемо чекати,
Буду тікати, то буду.
коли пробувати, да? Так, понесла Оля в духовочку. Тепер, поки в нас там ті палички в духовці, <laughs> ой, вибачте, щось у горлі, в духовці ми поставили, зробимо ми сьогодні собі теж такий же соус з йогурта. Йогурт, кріп і чесничок, сіль і перець. Ще можна додати туди і паприку, можна майонез туди ще додати. А нам подобається без всяких тих. Да?
Да.
Вікуська вже попробувала йогурт який смачний.
Да. Да, дуже добре.
Зараз будемо робити ще. Я багато не буду часничка. А взагалі, це просто що Вікуська в нас. А якби от, щоб ми самі, то я люблю побільше часничка кидати. Ну так як у нас Вікуся, то я тільки один удавлю. Мама підказує, що мені не можна. Ну, мені дійсно не можна <laughs> по здоров'ю. Ну, я їм. Нам багато чого не можна, але ми. Ну, нічого. Так.
Я тут.
Ага, зараз Вікуся ось видавить часничок, а ну видавлюй. Дуже мені допомагає, страшне. Отак от. Так, підожди, я зараз ножичком. Давай. Отак.
Давай я ще.
А ну ще попробуй, а ну ще. Ну вже, мабуть, все.
Ще є.
Ще є. Та вже все. Уже все, ми вже видавили все. Так, беремо трошки солі.
Олі. Є.
Та хватить, може, вже. Ну ти ще вкинь і перемішуй, бери. Отак. Отак, давай отаку разом, отак раз Оля поможу тут трошечки.
Угу.
Отак от.
Все, ждемо наші картопляні палички.
І ще.
Соус готовий у нас, да?
Да.
Так що будемо тоді куштувати. Поки наші картопляні палички печуться, Вікуська з бабуською займаються, вивчають кольори.
Подай. На, клей. Клей красиво так. Ага.
Бабуся у нас головний педагог.
Добрий день. А як?
Добрий день.
Вона вчила мою доцю.
Добрий день.
Давай.
Добрий день.
Ну, та ти вже здоровкалася. І Вікусю теж. Так що онуки в неї будуть дуже розумні. Так що ми працюємо не тільки на кухні. Процес навчання закінчився. Бабуся, ну що ти внучку трохи навчила?
Та є, трохи, трохи є. Трошки знаю.
Діло буде. Так, зараз будемо куштувати наші палички.
Буде.
Я вже дістала з духовочки. Ну що, йдемо, Вікуся?
За один раз не навчимо.
Так, дістала я ось так, і вони в мене вийшли. Але хочу сказати, що в духовці я їх поставила на 15 хвилин і ще на 5 хвилин поставила на 200 градусів, бо вони мені були бліднуваті. Того я додала трошки градуси і цей. Зараз Вікуся буде куштувати. Отак. І це ложити ж, да? Так, паличку і соус, так. Так, зараз Вікуся скуштує. Ні, ні, униз опускаю тако, давай. Давай тако, Оля допоможе тобі. А ну, вже, бо вони з бабушкою займалися.
І макаю.
А ну, макай. А ну, зараз.
І
Угу. Пережовуй, пережовуй, бо воно гаряче. Пережувала вже, кажи.
да. Добрий добрий. Падай я не хочу. Ти не моя.
Так, тепер я ще скуштую. І зараз бабушки ще дамо.
Да.
Ой, обязательно.
Бо ви думаєте, що може ми куштуємо <laughs> з Вікусею вдвох, а бабусі <laughs> нічого не даємо. То може тут їдять. Так смачно.
Да.
Добренькі. Зараз бабусі дамо. Так, тепер бабусі. Так, хай бабуся пробує, зараз бабуся попробує.
Давайте. Подожди.
Зараз скаже, що воно.
Щас я. Бо щось ви тут, може, модували.
Може, ми не те наробили. Саме головний дегустатор.
Дуже добре.
Так що готуйте.
Рекомендуємо.
<laughs> Готуйте за нашими рецептами.
Я падай не хочу на эфир.
Дуже Конечно, ставте нам класи, да?
Да, эфир.
Сердечки. Конечно.
И бофивал.
Все, ми пішли їсти свої палички. Ми вже вийшли з Вікуською на подвір'я, випустили нашу лаймуську. Вікуська вже їй Дає смаколиків, пряничків трошки дала. <laughs> Вона любить. Оце булочку їсть, але прянички їсть краще. Так що ми гуляємо. <laughs> Та вже два пряники з'їла і ще одно просе. Ну вже все. Їм солодкого теж дуже ж багато не можна. Це ми так, знаєте, так даємо. Кашку вже я їй сьогодні варили їй кашу. Вже закінчилася. То ми її сьогодні зварили. Так Вікуська, це я насипала, Вікуська каже: "Ой, пахне". Ну, а чого вона не пахне? Ми ж її, я ж вам казала, ми ж варимо з м'ясцем її не просто так, підмащуємо. Я їй даю, а потім ще підсипаю їй корм, щоб трошки їй теж було смачно. О, Вікуську бігає, нюхає, щоб чи ручка в неї, в неї до сих пор же ж пахнуть пряничком, а вона бігає і просить, щоб давала та ще. <laughs> Оце ми так і гуляємо. Вона вже, ну, вже давненько бігає, десь, мабуть, з півчаса точно, може більше. О. Сьогодні ми на вулиці нічого не робили, то що, ну, оце зараз трохи тільки прекратився вітер, а то було холодно, так що ми сьогодні якось на домашньому. От, так що вирішили сьогодні, <laughs> хоч сьогодні не так, ну, звичайний день, і, ну, і свята ніякого немає, не це, ну, ми вирішили трошки відпочити. Трошки ми переморилися. Ми, звісно, можемо зробити все, але от чисто, ну, як фізично все, я коли переморююся, то тоді <laughs> дня два, це в кращому випадку відходиш. От. <laughs> А у мене ще, так як проблеми з спиною, то я <laughs> дуже можу тягати, тягати, але потім відходити. Але якщо б була б така необхідність, щоб і сьогодні, і завтра, то тягала б, звісно, де б я ділася. От, так що ми гуляємо, Вікуська бігає, он рве цвіточки. А ну покажи ось цвіточки, покажи, яку ти вирвала фіалочку. Ось.
Фіалочки, прямо на фофу.
А, воно, може б, уже вони би цвіли, а то так в садочку, ну там під вишенькою. Але ж на дворі це ж вночі холодно, то воно там от десь там вона під хаткою находить, воно трошки затишок, то там цвіте. А так ще ж воно. Хоча ні, там в сусідів була, вирвала, ой, як вони, проліски. Ну, то вже цвітуть. Ну, у людей і ці підсніжники цвітуть. Я от, якщо чесно, Ні разу не бачила от на базарі, щоб купити. Правда б купила. Мені подобається. От. Треба, ну, от кожен рік дивлюся і не бачу. А в людей бачу, що, ну, квітнуть там цей. Я думала, може, як люди там цей розведуть собі та і продають. Не знаю, може, я так просто не попадала. От. Ну, нічого. Колись розведемо. От. Будемо ще трошки погуляємо. Вікуська вже, правда, і на вулиці сьогодні зовсім мало гуляла, гралася, в основному теж там в хаті, то з бабусею займалася, то ще щось. От. У мене мама взагалі, чесно кажучи, любить займатися з дітками. От. Колись вона працювала в дитячому садочку. Ні, в неї професії, ну, <laughs> професія не вихователь там і не кухар, але вона працювала і кухарем, от, і нянечкою, от, в садочку. То вона якось, ну, до дітей у неї є підхід і все. Вона, коли в мене була донька маленька, їй по здоров'ю не можна було ходити в садочок. І вона, ну, мені треба було виходити на роботу. От, і ми вирішили так, що чим мені в той час роботу, ну, потерять було, ну, все-таки на підприємстві і зарплата була добра, і взагалі ж. От. Мама не дуже там тут така. Працювала то вона обліковцем, але це в неї і здоров'я вже не було такого. От. І ми вирішили, щоб вона сиділа вдома і займалася з моєю донькою. То вона до дитячого садочка в нас не ходила, була завжди з бабусею. Вона з нею читала книжечки, і вчила її рахувати, і читати. От. Ну, але ж так як не було ніякої освіти, то вона трошечки не так її навчила. І от вона, дійшло діло, щоб до читання там і це, а вона не може її навчити. Вона взяла, тут попросили ми вчительку, о, Лайма пригає, вчительку у нас в сусідньому селі, от, вона вчителька перших класів, от, і ми її попросили, щоб вона позаймалася із нашою Настенькою. Дякую їй, Олені Борисівні. Вона на той час согласилася і займала мою доньку. Ну.
То вона її прийшла і виправила, що там мама, може, її неправильно вчила. От. Потім вже пішла в школу, і мама теж з нею займалася, тому що я то в ніч, то в день. Я теж, ну, це, а в основному у нас була мама з нею. От. Вона мені дуже допомагала з донькою. Тому <clears throat> коли моя донька закінчила школу із золотою медаллю, то ми поїхали, у нас, як знаєте, вручають медалі не так, як от там на останньому дзвонку, ні, а ззивають там з усього міста там, і з'їжджаються, от така площа, і там вручають золоті, серебряні, ну, медалі і подарунки. То на той час моїй доньки дали цю ж медаль і подарували годинник. О. То вона тоді сказала: "Бабуся, годинник твій", що допомагала їй навчатися і все. От. Вона й сама була дуже старанна, і в школі гарно вчилася, ходила багато, так, на всякі гуртки, ну, це язики. О. Так що, отак от. Тому бабуся і займається з Вікусею. <laughs> Пчолка толк буде, от, але займатися треба. Ну, це все буде далі. <laughs> Вікуська ще тільки як ото на початку свого навчання. Так що буде бабуся старатися, так що Вікуська буде займатися добре. От. От така в мене <laughs> невеличка розповідь, так зацепилася і вам розповіла. Ми вже, вірніше, не ми, а вона сама вже забігла, Лайма наша, в вольєр, уже їсть. От. Ви знаєте, вже я все позакривала, тому що тяне морозом. Будемо з Вікуською вже йти <laughs> в нашу кухню. От. Та чимось будемо займатися, вже к вечору, знаєте. Так що, <laughs> отак от ми провели свій день. Дуже рада, що ви на мене підписуєтесь, що вам цікаві наші відео. Я думаю, що до нас прийде ще немало людей. Ми всіх поважаємо. От, всіх дуже раді бачити. Вікуська вже до мене підійшла. Будемо з вами до завтра казати вам. Да? Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки.
Профи лайк и подписаться и комментарий и на мой.
До завтра!